Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами неймовірно смачним рецептом котлет з кабачками, а перед початком відео не забудьте на мене підписатися та поставити лайк. Беремо один середній кабачок, натираємо його на терці на окремій тарілці. І залишаємо його на хвилинок сім, щоб він пустив весь сік. Потім беремо глибоку миску і натираємо в неї одну морквину, а після моркви натираємо дві картоплини. Ну і після того, як ми натерли моркву та картоплю, беремо знову наші кабачки і дуже-дуже гарно вижимаємо з них сік. Далі туди додаємо двісті грамів курячого фаршу і нарізаємо зелень любу за вашим смаком, я взяла кріп. Додаємо три столові ложки манки, три курячих яйця і сіль та перець за вашим смаком. Тепер все це разом гарненько перемішуємо між собою і залишаємо на хвилинок десять, щоб наша манка набрякла. На розігріту пательню додаємо оливкову олію, формуємо наші котлетки і викладаємо. Смажимо на мінімальному вогні і буквально по одній хвилинці з кожній стороні, нам не потрібно їх засмажувати, нам потрібна тільки скоринка. В цей час ми вже розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів. Викладаємо всі наші котлетки на пергамент і відправляємо випікатися на двадцять п'ять-тридцять хвилин при ста дев'яноста градусів. Цим часом можемо вже приготувати соус. Спочатку я нарізаю кріп. Потім до тарілки додаємо чотири столові ложки сметани. Додаємо сюди ж кріп і вижимаємо два зубчики часнику. І гарненько між собою це все перемішуємо. І все, наші котлетки готові. Чекаю від вас лайки, коментарі, підписку. Обов'язково приготуйте це своїм рідних, здивуйте їх і підписуйтесь ще на мій Instagram та Телеграм. Я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.